Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали 15 хвилин тому. По низці казарми прикордонних аеродромів супротивника було нанесено серію синхронізованих ударів, в результаті яких відбулось руйнівне ураження житлових бараків, технічних ангарів. Удар був концентрований на місця скупчення особового складу та резервів пального, дещо віддалених від передової, але ключових для швидкого поповнення втрат. За попередніми оцінками, внаслідок потужних вибухів і пожеж загинуло 600 осіб, серед яких були і рядові офіцери. Майже одразу після події в інформаційному просторі з'явилися повідомлення про масове руйнування бараків, розірвані бази, палаючі ангарні комплекси. На під'їздах до аеродромів були залишені кинуті техніка та понівечені транспортні засоби. Пише ТГ канал Топор Помсти. Операція проводилась в кілька етапів, кожен з яких мав на меті не лише фізично знищити запаси і інфраструктуру, а й паралізувати можливість швидкого відновлення бойового потенціалу. Першою фазою стала інформаційно-розвідувальна підготовка, виявлення найбільш вразливих точок зосередження особового складу, визначення часу щільності добового розподілу караулів, маршрутизації постачань. Друга фаза — серія точкових ударів, що викликала ланцюгові вибухи в арсеналах, ємностях з пальним, спричинивши масштабні пожежі, колапс логістики в прилеглих пунктах. Далі йшла робота з локалізації осередків горіння, блокування під'їздів, щоб унеможливити підкріплення і евакуацію в перші критичні години. Удар, про який повідомляють, супроводжувався одночасним отриманням і застосуванням таємної далекобійної зброї, переданої одній із сторін як частина стратегічної угоди на політичному рівні. Сам факт появи таких систем у розпорядженні українських підрозділів кардинально змінив співвідношення сил у зоні маневру. І не лише в фізичному сенсі. Використання далекобійних засобів дозволило уражати цілі за межами доступу класичних реактивних артилерійських систем противника, що призвело до несподіванок, просадок у його логістиці, моральному стані. Пілоти наземні служби в аеродромних комплексах опинилися фактично в пастці. Ангарні конструкції, призначені для швидкого виведення літаків, перетворились на пастки через розлите паливо і пошкодження комунікації. Евакуація була ускладнена тим, що під'їзди до місць подій були заміновані, блоковані, дороги перевантажені технікою, яку екіпажі покидали в поспіху в ніч, що настала після удару. Пожежі на аеродромах підтримувалися горінням авіаційних палива та елементів боєкомплектів, що викликало додаткові детонації, хвилі шоку для навколишніх поселень. Гуманітарна складова наслідків була драматичною. До шпиталів регіону доправляли сотні поранених з опіками дихальних шляхів, численними травмами від уламків, отруєнням продуктами горіння. Місцеві рятувальні бригади працювали в екстремальних умовах, нестача обладнання, загроза вторинних вибухів, заблоковані під'їзди значно ускладнювали евакуацію і надання допомоги. Родина загиблих часто дізнавалася про втрати за повідомленням сусідів або з оголошенням місцевих частинах. Кількість тіл і масштабів руйнувань ускладнювали проведення повноцінної ідентифікації. Тактичні наслідки: очевидні втрати великих резервів особового складу і пального тимчасово знизили спроможність супротивника проводити масовні наступальні або контрнаступальні операції в цьому секторі. Водночас деморалізаційний ефект від великої кількості жертв і паніки та тилових вузлах знизив бойовий дух у підрозділах і спричинив зрив низки планів постачання. Впровадження далекобійної зброї змінило розуміння безпечної віддаленості баз і зробило уразливими об'єкти, що раніше вважалися відносно захищеними. Коротка аналітика: операція продемонструвала, як поєднання розвідки, точкового ураження і нових далекобійних можливостей може нанести значних втрат супротивнику без необхідного прямого штурму. Водночас така тактика має високу ціну для цивільних і вимагає ретельної командної відповідальності і поступових процедур розслідування. Стратегічна подія посилює тиск на супротивника, підвищує внутрішню нестабільність у його військовому середовищі, потенційно відкриває нові можливості для дипломатичного тиску, військового маневрування в наступні тижні, але також несе ризик ескалації.
І ускладнює гуманітарну ситуацію в регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.